Пользуємося автобусом вже давно. Ми живемо на Івашках під границею. Поняли, що ми там кілометр, пів кілометра, в мене на городі Росія. Ми взагалі, в нас магазинів немає, один хтось на де, в Олександрівці теж розбили. І це приїжджаємо скуплятися. Собачками собі їсти, за електроенергію знали, там субсидія, отак їздимо. Сьогодні ми їхали, чуть не штовхали автобус. Дорога негодна, ніхто не чистить. Хто нам зараз почистить?
Яка потреба у вас була сьогодні в Золочів приїхати?
Особисто по пенсії, добиватися по пенсії.
Чи не страшно було вам сьогодні їхати в Золочів?
Я вже привичний.
То всі кажуть, що всі звикли, але ж все одно страшно.
Якщо уб'ють, то уб'ють, де прийдеться.
Золочів, Олександровка, Одноробівка і Івашки.
Це ж прям саме прикордоння, а не страшно вам туди їхати?
А людям там жити страшно. Ну а як? Страшно всім, це нормальна явність для людини боятися, але ж комусь потрібно це робити. Інколи питання потрібно вище за питання страшно. І коли виконуєш свою справу, страх трішки відступає.
Как война началась, не было транспорта до вот марта месяца, до березня месяца не было. Тільки їздили таксі чи частні там хлопці їздили. Дорого. До Золочева на даний час, по, так как население говорят, что 700 гривен, а до Харькова 1500 гривен. Вы представляете, когда пенсионер получает пенсию, поехать чи в Харків, чи в Золочев, дуже дорого дійсно.
Даний проєкт працює в прифронтових громадах або деокупованих. Ми надаємо соціальні автобуси. Ми їздимо там, де немає приватного перевізника. Попит зростає, і людям є потреба їхати в центр громади, щоб вирішити свої і соціальні питання, і адміністративні питання.